Сьогодні ми з вами зробимо практику екрану. Змостіться зручніше в якомусь тихому, комфортному приміщенні і побудьте наодинці з собою. Зробіть вдих, видих, приведіть своє дихання до тихого ладу. Спробуйте розслабити своє тіло. Вдих, видих. Закрийте очі і уявіть, що ви знаходитесь у кінотеатрі. Ви самі в порожньому залі. Ви дивитесь на екран. А тепер ви бачите, як на цьому екрані відображаються усі ваші думки. Просто спостерігайте зображення своїх думок на екрані. Не зосереджуйтесь на них, дозвольте їм жити своїм життям. Усі ваші думки, вони на екрані. І позитивні, і негативні. А ви дивитесь на свої думки зі сторони, з зали для глядачів. Не ви на екрані, а ваші думки. Ви сидите в залі, своєю попою ви відчуваєте стілець під вами, тіло розслаблене, а на екрані усі ваші думки. Дозвольте своїм думкам з'являтись, зникати на цьому екрані, наче кадри кінофільму. Якщо вам зручно, ви можете уявити, як ваші думки з'являються з одного боку екрану, а ховаються в іншій стороні. Не затримуйте хід цих думок, дайте цим думкам просто бути. Дозвольте собі залишитись у цьому стані від 5 до 10 хвилин. Просто дихайте. Просто дозволяйте вашим думкам бути і спостерігати за ними зі сторони.